Втратити один кілограм жиру за тиждень – це не мрія, а реальна стійка мета. Але варто одразу сказати, це, можливо, не для кожного. І в певних обставинах така ціль навіть не є доцільною. У цьому відео ти отримаєш повну інструкцію, як можна стабільно втрачати до одного кілограма жиру щотижня. Я також поясню з наукової точки зору та з мого практичного досвіду, кому така мета підходить, а кому краще обрати інший підхід, щоб трансформувати своє тіло ефективно та назавжди.
Привіт, мене звати Мар'яна, я персональний тренер і допомагаю людям трансформувати своє тіло і фізичну активність.
Коли мова йде про спалювання жиру, ми всі хочемо бачити швидкий результат, і це дійсно має сенс з точки зору здоров'я, особливо коли рівень жиру в тілі перевищує двадцять відсотків, а тим більше двадцять п'ять відсотків. Але навіть в такому випадку є межа, скільки ваги доцільно витрачати за тиждень. Якщо ти йдеш далі цієї межі, швидкість втрати жиру сповільнюється, а натомість тіло починає розщеплювати м'язи. Так, на вагах ти бачиш меншу цифру, але відсоток жиру в тілі залишається таким самим. Менше м'язів, і ти вже в статусі skinny fat, худий, але жирний. А я майже впевнена, це не твоя мета. Окрім того, швидке схуднення підвищує ризик ефекту йо-йо, тобто швидкого повернення ваги. Скільки жиру реально і безпечно витрачати за тиждень? Спортивна наука дає нам чіткий орієнтир – нуль кома п'ять до одного відсотка жиру від загальної маси тіла на тиждень.
Тобто, якщо ти важиш сто кілограмів, то один кілограм втрати жиру на тиждень цілком допустимо без втрати м'язів.
Але якщо ти важиш, скажімо, шістдесят кілограмів, тобі безпечно втрачати максимум шістсот грам на тиждень. Чому я так наголошую на м'язах? Бо саме м'язова маса відіграє вирішальну роль у довгостроковому зниженні жиру та збереженні результату. М'язи – це метаболічно активна тканина. Вони спалюють калорії навіть у стані спокою. Чим більше м'язів, тим більше ти можеш їсти і водночас залишатися у формі. Ось чому регулярні силові тренування – ключовий компонент успішної трансформації тіла. Але перш ніж говорити про тренування, я хочу дати тобі ще один важливий критерій для оцінки – рівень жиру в тілі. Що він вищий, тим менший ризик втрати м'язів під час схуднення. Що нижчий, тим більший ризик. Якщо твій рівень жиру в тілі понад двадцять відсотків, тоді втрата одного відсотка ваги на тиждень реалістична і безпечна. Якщо твій рівень жиру менший двадцяти відсотків, тоді краще зупинитися на нуль кома п'ять відсотка на тиждень, щоб не втратити м'язи. Пам'ятай, не існує чарівних схем типу мінус десять кілограмів за місяць. Це часто означає втрату води, м'язів, а не жиру.
В результаті більший рівень жиру, ніж до дієти, і повернення до старих звичок.
Як реально втратити до одного кілограма жиру на тиждень? Перше – визначення дефіциту калорій. один кілограм жиру приблизно сім тисяч кілокалорій. Тобто потрібно створити дефіцит тисячу кілокалорій на день. Три способи досягти цього. Перше – споживати на тисячу калорій менше. Друге – спалювати тисячу калорій фізичною активністю. Третє – комбінувати оба підходи. Варіант два не дуже реалістичний. Щоб спалити тисячу калорій, треба щодня бігати понад годину або тренуватись дві з половиною години в залі інтенсивно. Варіант один можливий, якщо твоя базова потреба в калоріях досить висока. Найкращий варіант три. Зменшити калорії плюс додати рух. Це дозволяє їсти об'ємно, бути ситим і водночас спалювати жир. Що їсти, щоб не голодувати і втрачати жир? Не йдеться про сувору дієту, йдеться про довгострокове коригування харчування. Низька калорійна щільність – ключ до ситості при дефіциті калорій. Це продукти багаті на воду, клітковину і при цьому малокалорійні. Наприклад, картопля, кавун, овочі, фрукти, протеїни, білки. Білки мають потрійну користь, захищають м'язи, довго насичують, знижують бажання переїдати. Рекомендована норма – мінімум один кома шість грам білка на кілограм маси тіла. Краще до двох кома двох грам білка на кілограм, якщо немає проблем з травленням. Жири також важливі. Мінімум двадцять відсотків від загальної калорійності має надходити з жирів. Це критично для гормонального балансу. Не потрібно виключати ні жири, ні вуглеводи. Фізична активність. Що працює найкраще? Найефективніша активність для спалювання жиру – силове тренування. Мінімум два тренування на тиждень, ідеально три і більше. Головне – прогресія, ставати сильнішим або виконувати вправи якісніше. На каналі вже є готовий тренувальний план, в кінці відео залишу на нього посилання. Кардіо – чудове доповнення. Простий варіант – збільшити кількість кроків, плюс п'ять тисяч кроків на день, дорівнює приблизно двісті п'ятдесят кілокалорій, мінус один кілограм жиру на місяць. Або ж велосипед, плавання, легкий біг, але не на шкоду силовим тренуванням і без перенавантаження суглобів.
Підсумок. Мінус один кілограм жиру на тиждень реально, але не завжди доцільно. Орієнтуйся на масу тіла та на відсоток жиру.
Харчування плюс активність дорівнює найкраща стратегія. Прогресивне силове тренування – ключ до успіху.
Хочеш трансформувати своє тіло ефективно, стійко і з підтримкою? Запишись на безкоштовну консультацію за першим посиланням під відео. Розберемо твою ситуацію і підберемо стратегію. Дякую, що дивились. Якщо відео було корисним, підпишись, тисни лайк, тому що наступного разу YouTube може мене не показати. До зустрічі в наступному відео. Па-па!